До 272-ї річниці Кам'янського громадська організація «Бджола» організувала конкурс дитячих малюнків «Мрії збуваються». Участь у конкурсі брало близько 30 робіт дитячої творчості. Голосування проходило онлайн, де кожен міг обрати свого фаворита. Які дитячі мрії перемогли, дивіться у сюжеті.
Голосування за роботу учасників у соціальних мережах тривало до 19 вересня. Підводячи підсумки, для усіх учасників конкурсу у міському парку влаштували дитяче свято разом з аніматорами. Малеча грала в конкурсах, розважалася та отримала смачні подарунки від громадської організації «Бджола».
До Дня міста громадська організація «Бджола» за підтримки міського голови провели конкурс для дітей внутрішньо переміщених осіб. Дітки малювали свою мрію. В соціальних мережах було оголошено голосування, і 5 найкращих обрали, яких ми сьогодні нагороджуємо. І, звісно, всі діти будуть сьогодні отримувати, всі учасники цього конкурсу будуть отримувати пам'ятні подаруночки.
У кожного була своя мрія. Хтось мріє про пухнастого друга, хтось про повернення додому. Та є бажання у всіх єдине – перемога України. Дарина приїхала разом з сім'єю з Донеччини. Вона грає на укулеле та займає перші місця на всеукраїнських конкурсах.
Я изобразила на рисунке укулеле. Это очень, как по мне, интересный музыкальный инструмент. Я занимаюсь музыкой, у меня очень хороший слух. Я подыгрываю мелодию разную. Я хочу, чтобы был мир на земле. Хочу, чтобы украинцы были здоровые. Я не расстроюсь, когда я не выиграю. Когда выиграю, конечно, обрадуюсь.
Громадська організація «Бджола» систематично підтримує дитячі ініціативи та проводить подібні конкурси, аби малеча змогла відволіктись від складного становища в країні. Особливо таким заходом радіють діти з числа вимушених переселенців. Організатори конкурсу сподіваються, що мрія кожного учасника обов'язково здійсниться.